На Чернігівщині зафіксовані перші випадки зацікавленості агресивною підлітковою субкультурою Редан, яка набула популярності в Росії. Однак ці випадки не несуть серйозної загрози, бо до бійок чи масових зібрань справа не дійшла, кажуть в чернігівській поліції. Підлітків вирахували через соцмережі і провели з ними та їх батьками профілактичні бесіди. Однак в Чернігові ретельно стежать за ситуацією, адже ворог може використати це для дестабілізації.
В ході попереджувальної роботи їм було виявлено 8 осіб, підлітків, які цікавились цим напрямком. Начальник поліції запевнив, що це питання у них під контролем і чернігівцям наразі не потрібно перейматися цим питанням. Але ж наголосили на тому, що це завдання батьків, що батьки звернули увагу на своїх дітей і поцікавилися, якими соціальними мережами і якими рухами вони цікавляться в соціальних мережах. Любі прояви, деструктивні прояви стосовно громадського порядку ворогом можуть бути використані і нарощені. Тому тут повинна негайно реагувати.
В прикордонних громадах теж відслідковують ситуацію. Поки все спокійно, люди розуміють і не піддаються на зовнішні прояви агресії.
Не чув, щоб у нас хтось був схильний до цього. Більш-менш у нас все рівно, все нормально. Я впевнений, що в нашій громаді, районі цього не буде. Більше у нас люди зайняті роботою, є чим займатися, люди займаються молодь спортом, допомогою армії, тому не відчував такого напруження.
Пропаганда насильства серед українських підлітків – один із способів ворога розхитати ситуацію в Україні, вважають експерти. Тому суспільство має об'єднатися і дати гідну відсіч.